четвертого жовтня у всьому світі відзначається важливе міжнародне свято – Всесвітній день тварин.
Мета цього свята – звернути увагу суспільства на права тварин та умови їх утримання.
Загроза житті тварин є різноманітною.
Кожен день люди руйнують місця їх проживання і зловмишляють природними ресурсами.
Займаються браконьєрством та незаконною торгівлею тварин, що може привести до зникнення цілих видів.
Цей день нагода усвідомити людям свою відповідальність щодо тварин.
Друзі всіх чотирилапих пропоную обійняти.
Хай улюбленці домашні не дають вам сумувати.
Дарують вони вам радість, служать вірно вам завжди.
Тож любіть своїх чотирилапих, захищайте від біди.
Не журись, посміхнись, бо добро сильніше зла. Озирнись, подивись, скільки в світі є добра. Добрі очі тата й мами, добрі вірні друзі з нами, добре серце сповнене тепла. В полі квіти сині, сині, за вікном цвіте калина, й Україна в нас вона одна. Не журись, посміхнись, слово лагідне скажи, наче промінь весни, людям радість залиши. Добрі очі тата й мами, добрі вірні друзі з нами, добре серце сповнене тепла. В полі квіти сині, сині, за вікном цвіте калина, й Україна в нас вона одна.
Нам треба бути всім добрішими і не тримати в серці зла. З добром і жити веселіше, яка б то доля не була. Твори добро, і все вернеться. Повір, сторицею до тебе. Твори добро і посміхнеться до тебе Боженька із неба. Добрі очі тата й мами.